Самим цінним є щось невидиме, що так легко опустити, втратити і загубити. Це присутність Господня, яка прийшла в наше життя з цими цінними речами. Дивіться, трагічна історія в Старому Завіті. В якійсь мірі є велика різниця між Старим і Новим Завітом, в певних підходах Божих, в погляді на оправдання, на відкуплення, але є речі, які не міняються ні в Старому, ні в Новому Завіті. В якійсь мірі це є якраз це питання, що є самим цінним для Старого і Нового Завіту, одне і те саме. Присутність Господня, сама Його особа, цінність наших стосунків з Ним. Просто Новий Завіт, він дає кращу можливість, що нам за цією присутністю Господньою, щоб її цінити і поклонятись, не треба йти в Єрусалим. Жертва відкуплення більш досконала, вона освятила нас і дала можливість цим нутрощам нашим наповнитись тим самим, чим були наповнені святе святих в Єрусалимському храмі. Присутність Господня, Дух Святий, Дух Святий. Це велика цінність, це велика цінність, яку ми в Новому Завіті маємо прямо в собі, прямо в глибині себе. І в цьому храмі Нового Завіту, яким є кожний з вас, який Бог освятив і наповнив, Він і вас зробив священником в цьому самому храмі, щоб ви в цьому храмі себе, свого власного життя поклонялись Йому, хвалили і служили. Чи не клас, любі, а? Це просто неймовірна річ. Вчора один брат підійшов до мене і каже, я таку річ почув по Ютубі. Один проповідник каже, а ви знаєте, отут в мене в животі живуть ангели. <laughs> Отут в мене в животі живуть ангели. Ну, такий трошки жарт. Всі думають, як живуть ангели? Що ти таке несеш? Що за єресь? А він каже, ну як? Як раніше тут жили біси, то сьогодні тут живуть ангели. <laughs> От і брат так став, каже, слухай, є якась логіка в цьому, тільки я розумію, щось трошки не так. Але якщо біси – це вчорашні ангели, вони жили тут, чи, чи не можуть тут жити ангели? Дух Святий навідав мене, на щастя, в той момент я знайшов відповідь і кажу, дивись, в чому справа. Це є правда, що ангел може поміститись в твою утробу, тому що біс міг, і ангел може, і водити тебе, контролювати зі середини, але він ніколи собі цього не дозволить. Чому? Тому що він знає, що це місце в тобі, це місце, яке Бог сотворив тільки для себе, тільки для свого духа, ні, і ніякий ангел туди не сунеться. Хоча може, може було би краще, якби вони сунулись і помогли нам вийти з деяких ситуацій, але вони благоговіють і не сунуться туди, бо знають, там місце для Духа Святого. Уявіть собі, Бог коли монтував людину, коли її творив, Він сотворив її такою прекрасною, з бажаннями щастя і так далі. Але разом з тим Він зробив і всередині цієї людини зробив одне порожнє місце.
І він сказав, отут я буду жити, отут я буду оселений через свій Дух Святий. Уявляєте собі, два в одному. Жіночки, ви найкраще можете це осягнути через оцей досвід вагітності, коли інша істота живе в вас. Але, браття, кажу вам, що ми також з духовною нашою утробою є такі, що всередині в нас може жити сам Господь. Хай Він живе. Дух Святий, амінь. Присутність Господня, присутність Духа Святого. Просто сам Бог, який сидить на престолі, Його частка всередині в нас. І в якійсь мірі ця Його частиця є така сама могутня, як вся Його повнота на престолі слави. Тому то й сказано, що той, хто в нас, він більший за того, хто в світі. Ви зрозуміли це? Чому навіть його маленька частиця, вона точно така сама велика, як всемогутній і безмежний Бог. Амен. Тому благоговійте перед своєю власною утробою, яке призначення Бог зробив для вас, коли вас сотворив і привів до Ісуса. Ісусова робота – освятити вас, очистити і приготувати місце, щоб Дух Святий з Єрусалимського храму оселився всередині вас. Пам'ятаєте, священники носили кивот на жер-, на жердинах? Там всередині була кульмінація, така порожнинка, яка означає серце людське, де був Бог. І коли Мойсей приходив в святе святих, він сідав напроти кивоту. Там були ангели з крилами, стуленими докупи, утворювався трикутник. І Писання каже, звітам він чув, як говорить з ним Бог. Це був, мов би, уста Божі. Цей кивот означає всього-навсього символ. Це була тимчасова міра. Чуєте? Тимчасова міра. Цей кивот означає порожнину наших сердець. І сьогодні всередині вас Дух Святий. Правда, він ще не до кінця десь відкритий. Правда, до кінця не усвідомлений, не до кінця проявлений. От чому я казав з нашими лідерами, коли ми молилися, що я особисто чекаю з неба нову п'ятидесятницю, нове проявлення Духа Святого. Знаєте, недавно Господь мені в молитві відкрив, що те, що ми називаємо п'ятидесятництвом, на сьогоднішній день це вже вироджене і зведене до такої простакуватості, мізерності. Якщо дивитись на Новий Завіт, на книгу діянь, це дві різні речі. І краще не філософствувати на цю тему, чому так, чому всього-навсього в більшості, всього-навсього дари інших мов і не більше. То краще сказати: Господи, висохло джерело. Русло є! Русло є! Сьогодні те, що ми маємо, це схоже так, якби ви опинились в Києві, встали на березі Дніпра, і ви бачите потужне русло, а посередині тече маленьке джерельце, маленька річечка і струмок. І ми кажемо, оце хрещення Духом Святим, оце Дух Святий. Так, хрещення. Але якщо порівнювати це з Писанням, з задумом Божим, з ідеєю Божою, скільки ж того Духа Святого має бути в Божому народі, це далеко не те, що Він задумав, що ми можемо мати і що ми будемо мати.
В ім'я Ісуса. Ми живемо останній час. Так от, Дух Святий, присутність Божа всередині в нас, ще не до кінця відкрита, не проявлена, но русло готове, ківот готовий. Амінь. І про що я говорю, любі? Дивіться, в Старому Завіті, при всьому чудесному задумі, що Бог сказав, оце місто, яке я вибрав, а в ньому храм, який я вибрав, а в ньому святе святих, який я вибрав, а в ньому ківот, а в ньому буде моя присутність фізична, до якої, доторкнувшись, навіть можна вмерти. Були певні трагічні моменти в житті Ізраїлю, коли кілька разів присутність Господня покинула храм. Якщо добре читати, особливо книгу пророків, то там видно, що ще за довгі роки до того, як народ вже остаточно опинився без Божої присутності, Господь каже: ви грішите, ви ламаєте завіт, ви не пильнуєте мене, лінивство, всякі похоті і так далі. Приходьте до мене, попри всю якби мізерність, може, роботи, яку Бог міг зробити в Старому Завіті, Він щось міг зробити. Лінивство переважило. Господь пророкував, говорив, біда буде. І потім пророки бачать певну річ. Бачать, як присутність Господня знімається з святилища, встає на храм. Там Бог говорить на херувимах до пророка щось. Потім він бере і піднімається далі, встає на східну частину міста, знов дав якісь настанови пророку і в кінці пішов. Уявляєте? Канонічний храм, канонічні богослужіння, канонічне священство. І на другий день все продовжувалось, як було, бездоганно, но його присутності вже нема. Його присутності вже нема. Питання, кому служать? І потім вже в Ісаї сказано так: я коли дивлюсь на ваші новомісячця, на ваші суботи, на ваші кадила, я терпіти вже цього не можу. Не було серця. Тому Писання говорить, присутність Господня пішла. Потім було нове освячення храму. До речі, зруйнувався потім храм після цього. Нема змісту бути ківоту, якщо немає головного. Потім відбудовується храм. Народ повернувся до ревності. І знов хмара Божа прийшла. Священники стояти не можуть. Цінність повернулась. Знову відбувається служіння і знов все доходить до одного і того самого. Дивіться, в Новому Завіті ми вже, можливо, не відповідальні за контекст цілого народу, в якому Бог присутній, але ми відповідальні за свій власний контекст. І в якійсь мірі ми маємо цю самоцінність, до якої ми маємо бути дуже уважні, щоб не загубити через нашу роботу, наш бізнес, через наші там бажання бути щасливими і так далі, через нашу суєту. Саме головного, що ми маємо, як люди Нового Завіту, присутність Господню всередині нас. Коли Сміт Вігглсворт сказав таку річ, він каже, я багато зараз його читаю, він каже, ви знаєте, що означає П'ятидесятниця? Ви знаєте, що означає сповнення Духом Святим? Це означає горіти Духом! І нічого інше це не означає.
Каже, якщо в твоєму житті нема цього ефекту, горіння духом, коли ти встав зранку, і ти кажеш, Господь, вау, новий день, нові зустрічі, що ти мені сьогодні скажеш, нова боротьба, нова перемога. Отак думає, так живе людина, яка горить духом. Можна сказати, вона хрещена духом. Вона людина, вона справжній п'ятдесятник. <laughs> Сьогодні, любі, є різні люди, які сидять тут. Я вчора молився, Господь мені таке видіння показав. Показав видіння таке, знаєте, образ цей по сьогоднішній день стоїть в мене. Це біблійний образ, не знаю там наскільки глибоко пророчий, але вірю, що десь Дух Святий це сколихнув. Пам'ятаєте історію, коли вони вийшли з Єгипту, і вони всі отаборились навколо гори Хорив. Мойсей каже, йду туди, йдіть навіть зі мною. І там є десь така історія, де вони кажуть, ні-ні, Мойсей, йди сам, йди сам, ми боїмось. І виглядає так, що вершка, вершок гори, він був написано весь в хмарі, він блискав. Там була якби вихр. Присутність Господня виглядає, вона рвала гори. Далі було написано, що там був вогонь. Диміла вона вся, гуділа земля. Вони сказали, ми боїмось, ми туди не пішов, не підемо. Як ви думаєте, Мойсей боявся, ні? Він боявся. Но він був готовий носити на собі Дух Святий. Він був готовий, щоб зрозуміти, в житті більше нема ніякого іншого смислу, ніж доторкатись до неба, йти далі. І він пішов, і він зайшов в ту хмару. Пам'ятаєте, коли він вийшов, яким він вийшов? Він не вийшов мертвим. Гора його не вбила. Це, що було в цьому страху, той вогонь, той вітер, цей землетрус, він його освятив і очистив. Сказано так, він не спав сорок днів, він не їв сорок днів, він не пив сорок днів. І коли він вийшов, він світився весь. Світився чим? Вогнем, яким він перейнявся, який просочився в нього. Чому він не їв? Чому він не пив? Чому він не спав? Ви знаєте чому? Бог не робив спеціального чуда для нього. Він просто попав в середовище, в присутність Яве. І там, в цьому світлі, не потрібно спати, відпочивати, не потрібно їсти, не потрібно пити. Там тебе просякає сама його присутність, яка є всім, всім, їдою, питтям, спанням і всім. Ми знаємо ще одного, одного такого пророка Ілля, який біг, пам'ятаєте, сорок днів не їв, не... щось там, правда, ангел йому приніс небесне, поїв і біг. Також його огорнула присутність Господня. Не треба їсти, не треба пити, не треба спати. <laughs> Приклад і навчання, що всередині Божої присутності, хоча так страшно виглядає рухатись до неї, бо вона мов би вбиває твоє життя. Ісус так і говорить, і це спочатку відлякує. Якщо ти не відречешся себе, не візьмеш хрест, не, не йди за мною, недостойний, нічого не зрозумієш, нічого не отримаєш. І тут вирішується, я йду в цю хмару. Нехай там щось зі мною станеться, я йду туди. І він заходить, а там він знаходить рай. Ви чуєте, він знаходить рай.
Ще ми говорили, їздили об'їзд Львова, Господь проговорив. Пам'ятаєте про загорьований пітний хліб? Пам'ятаєте історію? Коли ти вже не віриш мені, не повірив мені, йди, піклуйся тепер сам про себе і будеш їсти хліб, но змішаний своїм потом. Пам'ятаєте, коли народ Божий опинився в центрі Божої волі? Він пішов, вийшов з Єгипту і з Богом пішов куди? В Ханаан. Який хліб він їв? Небесний. Хліб, який падав на нього. Одежа не старіла. Нікого хворого не було. Чому? З ними була хмара. Вони були в присутності Божій. Все те саме. Можливо, є якась ціна, яку треба заплатити, щоб пильнувати цю Божу присутність. Але там життя, там інший хліб, там забезпечення, там Бог думає про тебе. Чому люди не входять в цю хмару? Часто, віруючі, зайняті. Зайняті. Твій вибір, твій вибір. Все рівно ти мусиш їсти. Вибір полягає в одному. Будеш їсти загорьований хліб, з потом змішаний, або будеш їсти манну. Можливо, не буде так, що ти встанеш зранку, бах, ангели тобі накрили. Ха-ха, класно би було, правда? Хто би не молився? Можливо, треба пройти в цьому досвіді трошки дальше. І тоді ти побачиш чудо за чудом, опіка за опікою, благодать за благодаттю. І все для того, не щоб ти був якийсь такий, знаєте, особенний егоїст, щоб ти просто не відволікався на хліб, а йшов далі в богопізнанні, щоб тобі нічого не заважало. Бог може це зробити. Ми маємо в своїй руці річ, яка називається наше життя, наше життя, яке все рівно щезає. І другий мудрий чоловік сказав, по-моєму, цінність цього життя полягає тільки в тому, щоб його правильно витратити, а не зберегти. Воно все рівно йде. Воно, мов пісок скрізь пальці, мов вода скрізь пальці пісок. І якщо воно вже так тече, то направляй цю воду в правильні місця. Амінь. Направ на головну перлину, яку ти маєш Божої присутності. Так от, Мойсей зайшов в гору. Він був там. Я собі можу уявити, що він переживав. Там пару моментів є, коли там Бог про закон говорить, в кінці він каже, я прошу тебе, покажи мені себе. Пам'ятаєте? Покажи мені себе. Я думаю, він бачив свідчення, бачив цю веселку, він чув благодать, як апостоли, три апостола на горі Преображення, таке блаженство було. Він просто переживав умилення Божої присутності. В кінці каже, ну вже хочу побачити твою присутність. Господь йому каже, зараз, без Голгофи, ти не можеш мене побачити, ти вмреш. Але я пройду ззаду. Ти побачиш, що я живий. Я не ідол, я не релігія, я особа. Ви чуєте? Я особа з серцем, з розумом, з можливістю спілкування. Я пройду і проголошу своє ім'я. І він це зробив.
І Мойсей вернувся з усвідомленням неба. Він вернувся з усвідомленням, що юдаїзм – це не релігія, це спілкування з живим, справжнім Богом. Але дивіться, в чому проблема була. Ви знаєте, в той час чим займався Божий народ, поки Мойсей був на горі? Пам'ятаєте, що вони зробили? Били тельця. Як парадоксально, як трагічно, коли вони бачать цю гору, все димить, все шумить. І знаєте, що, я, що мені Господь показував? В той момент, коли Дух Святий займався з Мойсеєм, духи нечисті займалися з Божим народом внизу. Він мені показував контекст церкви, нашої церкви. В той момент, коли одні в святе святих рвуться, в таємній кімнаті бути, з ними займається Дух Святий. Але з тими задніми, які вирішили, що це їм добре, комфортне місце, позаду плестись. Знаєте, хто з ними займається, який дух? Дух нечистий. Вкладає різні дивакуваті думки. Мойсей помер, його вже нема. І що сталося? Вони зробили ідола і назвали його, знаєте, яким іменем? Якщо ви добре читали це писання, вони назвали його іменем Бога, який вивів їх з Єгипту. Вони сказали, оце він. Це зовсім не він. За тим стояв сатана, який поплутав їм розум. Було, правда, кілька людей, такі як Ісус Навин, Юда Калев, які завжди хотіли бути спереду, не ззаду. І коли вони були ближче всіх до хмари й до стовпу вогню, пам'ятаєте, що сказано про кінець їхнього життя? Коли вони вели війни Господні, вони кажуть, наша сила не пропала. Дядьки, вісімдесят років. Уявляєте собі? Бились на рівні з молодими. По-моєму, там Юда Калев якусь там гору захотів, так? Юда Калев чи Ісус Навин, не пригадую. Він каже, я її візьму. Пішов і взяв. Оце гігант. Чому? В Божій присутності цвіте і пахне. В Божій присутності цвіте і пахне. Тоді той, хто в наріканнях без Духа Святого дозволив, щоб диявол займався ним, помер в пустині. Цей чоловік з цього самого покоління, яке померло, пішов і завоював величезний уділ від Бога, більший за всіх. Чому? Присутність Господня. Присутність Господня. Сьогодні вона втілена в Дусі Святому. Скажіть, Дух Святий. Дух Святий – це це свідчення на обличчі Отця. Це оця сама концентрація життя. І ще одне відкриття мені Бог дав, я просто поділюсь з вами. Господь мені таке дав розуміння. Ти, хоч я сказав, що ти будеш жити вічно, ти ніколи не будеш мати свого вічного життя. Твоє вічне життя, яке я тобі пообіцяв, це є моє вічне життя, яким я живу. Просто я беру тебе в своє середовище. І цей самий вогонь, ця сама слава буде просякати тебе. І Господь мені ще таку річ сказав. Твоє життя буде без кінця якраз тому, що кожну секунду, коли ти будеш жити в моїй присутності, твоє життя буде починатись заново.
Зрозуміли це? От ти вже прожив одну секунду і здається, як люди на землі там живуть і рухаються до смерті. Він каже, кожну секунду ця моя пульсація життя, я життя, вона буде просякати тебе, і твоє життя буде починатись заново кожну секунду. Кожного разу початок. Тому не можна злічити днів, бо нема початку конкретного. Ви зрозуміли це, любі? Ви зрозуміли це, любі? І сьогодні цей вогонь з лиця Господнього прийшов на землю. І сказано, сповняйся духом, сповняйся духом. Далі мені Господь наступну річ відкрив, каже, ти привик думати, що чудо зцілення – це якийсь специфічний рух, який буде робити Бог. Господь каже, в моїй присутності є це саме світло життя, яке все відновлює інстинктивно. Коли ти попадаєш в цю присутність Господню, все відновлюється. Можна так сказати, що в якійсь мірі і немає зцілення, є присутність Господня, яка все зціляє і все ставить на місце. Щоби дьявол в твоєму житті не розбив. Колись був ще такий в мене образ. Своїм тупим молотом жорстокості і ненависті. Уявіть собі, одна клітина, це є ціла вселена, як науковці досліджують. Кажуть, це як істота окрема. Там є мільярди одиниць інформації. Кажуть, якщо подивитись на місяць, яким би він великим не був, це є кілька тисяч одиниць інформації, як можна похарактеризувати. Ну одна клітина – це мільярди одиниць інформації, складності. Кажуть, що таке весь, що таке орган один? А що таке весь організм? А ви не організм, це тільки частинка вас, самого примітивного першого рівня. Як все складно. І від собі диявол бере. І оскільки він ще тут царює і панує своїм тупим молотом дурості, примітивності, бере це і розбиває, робить місиво. І ця вся складність, здається, так порушена. Як вона може відновитись? Це занадто складно все, і воно все порушилось, перемішалось. Занеси це в Божу присутність. Тому що сила його життя – це є сила оживлення. Бог не напрягається, коли зціляє. Просто Дух Святий – це інстинкт всередині в нього. Він все приводить інстинктивно до цього, як має бути. Це означає, що сила життя, воскресіння і зцілення, вона набагато сильніша за силу смерті, за силу розчавлення. Хоча, здається, ну що тут складного, взяв молот і бах по руці, і все, нема руки. Вона така складна, така чудесна була. Все, розмісив. Виявляється, Богові зцілити цю руку назад, ще легше, ніж дьяволу вдарити по цій руці. Не думайте ніколи про це, наскільки це складно Богові. Нічого не складно. Нічого не складно. Я коли далі вивчаю для себе тему астрономії, там Хаббл, телескоп і так далі, і дивлюсь на ці вселенни, на ті зірки, на ці міріади сонць. Поняття бракує взагалі, що таке наше сонце, скільки там енергії. І в мене, знаєте, мозги не витримують, я собі уявляю і кажу, Господь, і це все ти? Це все ти?
Яке це чудо, що стільки мудрості, стільки сили, слави прийшло скромно в твоє життя і сказало, можна я поселюся в тобі? Можна я буду жити в тобі? Боже мій, енергія всіх сонць, всієї складності, всіх творінь стукає в твої двері і каже, можна я буду тут? А ми кажемо, ти знаєш, мені треба в кіно. У мене робота. Та хай буде робота! Як ми говорили минулої неділі, все перенеси в його присутність, щоб все було всередині в ньому. Амен. Ісус, Господи, пробач нас, що ми так часто заставляли Тебе чекати, оселитись в тому місці, яке Ти сотворив. Господь, вибач, ми просто не знали, який Ти великий, який це великий шанс, який Ти благий. Дорогоцінний наш Ісус, все буде мінятись. Ми обіцяємо Тобі, бо Ти нас навчаєш і Ти нас ведеш. Господь, саме більше чудо Ти хочеш вкласти в наше серце, щоб ми його переживали. Твою близькість, Твою дивну любов, Сотворитель Вселенної, який ревнує до нас, який закохався в нас, який милує нас. Дорогий Ісус, хай в нашому житті буде твердо поставлене це служіння, бути тобі підсвічником, на яке ти, на якому ти запалиш твоє світло і твій вогонь. Ми просимо тебе цю нову п'ятидесятницю, щоб як написано, щоб так і було, Господь, в ім'я Ісуса. Дякуємо, Тату. Давайте ще хвильку усвідомимо Його присутність з нами. Гавриїл сказав Марії, коли вона сказала, як це станеться, він каже, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорнить тебе. І те, що народиться в тобі, це буде святе. Благослови вас Господь. Ви унікальні люди. Амінь. Всередині в нас живуть більше, ніж ангели. Всемогутній Бог. Алілуя.